Минулого року, коли Херсон був в окупації, директор Херсонського театру імені Куліша Олександр Книга, він провів цей фестиваль в онлайн варіанті. Цього року він вирішив, і ми всі його підтримуємо, всі керівники театрів всієї України, ми підтримуємо, тому що це дуже і дуже важливо залишити таку подію в нашій країні. Зараз Олександр Книга буде проводити цей фестиваль і в Херсоні, і до нього мають приїхати декілька театрів, але вони будуть працювати лише в бомбосховищі, тому що безпека людей – це головніше. Ми всі з вами розуміємо, що зараз Херсон знаходиться постійно під обстрілами, там навіть оголошує повітряну тривогу чи не оголошує, воно може прилетіти у будь-який момент. Тому Олександр запропонував всім директорам театрів, щоб кожен з нас в своєму місті теж нібито взяв участь у цьому фестивалі, давши свою виставу, наприклад, у межах цього фестивалю. Але ми знаходимося поруч з Херсоном, і в нас дружні стосунки з цим театром, і ми маємо допомогти. Тому ми вирішили, що ми не лише беремо участь в цьому фестивалі нашими виставами, це обов'язково буде. Ми відкриваємо 8 вересня фестиваль в Одесі, в той самий час буде відкриватися фестиваль в Херсоні. Ми відкриваємо нашою виставою «Карпатський вестерн». Але ми запропонували теж допомогу херсонцям і саме цьому фестивалю, в тому сенсі, що ми запропонували їм нашу сцену. І у нас 10 і 11 вересня пройдуть вистави в межах фестивалю «Мельпомена Таврії». Приїде малий театр Київський з виставою «Двоє», і приїде Івано-Франківська філармонія з виставою, це моновистава, причому мовчать чоловіки або Дикун Форева, з відомим, дуже популярним артистом Олексієм Гнатковським. Зараз ті, хто бачив фільм «Довбуш», мали побачити Олексія Гнатковського у ролі Івана Довбуша. Чудова роль, чудовий актор, тому дуже, дуже раджу прийти і насолодитись. Я цю виставу бачила торік і, чесно кажучи, мені, кажуть, в Одесі зайшло. І далі ми продовжимо нашу участь в фестивалі. В межах фестивалю вийде наша вистава «Саша, винеси сміття». І це буде 15 вересня і 16 вересня ми закриваємо в цей фестиваль нашою виставою «Метод».